Розв'яжемо завдання на спрощення виразу. Для цього скористаємося обведеною формулою з довідкових матеріалів, переписуємо дорівнює. І за формулою отримаємо модуль корінь 3 мінус 2 плюс модуль корінь 3 плюс 2. Далі нам знадобиться ще одна формула із довідкових матеріалів. Це ось ця. Для того, щоб правильно скористатися цією формулою, ми двійку перетворимо на корінь 4. І тоді оцінюємо, що корінь 3 мінус корінь 4 – це від'ємний результат, тому нам потрібно розкрити модуль і написати попереду мінус. Плюс в других дужках модуля ми також оцінюємо результат. Корінь 3 плюс корінь 4 – результат додатній, тому ми просто переписуємо без модуля вираз. Далі розкриваємо дужки, враховуючи, що попереду у нас мінус, тому мінус на мінус буде плюс 2. І далі все переписуємо без змін. І приводимо подібні. Мінус корінь 3 та плюс корінь 3 взаємознищуються. І 2 додати 2 буде 4. Тобто правильна відповідь 4 у цьому завданні. Готово.